Отже, якщо ви тут, ви любите подорожувати та плануєте побачити весь світ. В цьому відео я розкажу вам про унікальний туристичний клуб, який працює вже більш ніж вісім років, представлений в двохсот п'яти країнах і має вже більш ніж мільйон триста тисяч користувачів. Що ж таке InCruises? По-перше, це система самостійного бронювання, наприклад, як відомі агрегатори Booking, Airbnb, Aviasales та інші. В нашій базі представлено більш ніж двадцять одну тисячу круїзів та понад сто п'ятдесят тисяч готелей та курортів з цінами від постачальників. Також InCruises – це клуб мандрівників, який дозволяє накопичувати на свої подорожі та отримувати знижки на готелі від десяти до двадцяти п'яти відсотків і на круїзи від двадцяти п'яти відсотків. В кінці цього відео я розповім, як отримати доступ до цієї пошукової платформи та подивитися напрямки подорожей та ціни самостійно. А поки я коротко розповім вам про переваги. З круїзом неможливо порівняти будь-який інший вид відпочинку. Круїзи працюють за системою «все включено» і проживання, і харчування від поварів з мішленівськими зірками, і розваги, а якість цих послуг у декілька разів краще звичайного готельного відпочинку. Наприклад, на протязі одного семиденного круїзу ви відвідаєте від трьох до п'яти країн та п'ять-шість міст. Вам не треба турбуватися про переїзд з країни в країну, про митний контроль, заселення-виселення з готелей. Ви один раз розпакували ваші валізи у вашій комфортабельній каюті та кожного дня прокидаєтесь в новій країні для того, щоб вирушити досліджувати нове місто. Та повертаючись після екскурсії на лайнер, ви відпочиваєте в басейнах, куштуєте смачні страви в очікуванні нової програми світового рівня, після якої вас будуть чекати дискотеки, тематичні вечірки та інші розваги. Клуб працює за реферальною системою, і попасти в нього можна тільки за реферальним посиланням людини, яка вас запросила, наприклад, моїм. Реєстрація в кабінеті безкоштовна, і ви відразу після простої реєстрації можете подивитися всі можливі варіанти подорожей та ціни. Ціни на круїзи залежать від кількості днів круїзу, рівня каюти та кількості людей у каюті, сезону, круїзних ліній та інших факторів. І стартують, наприклад, від шістсот доларів за семиденний круїз за двох у внутрішній каюті, від вісімсот-дев'ятсот доларів у каюті з вікном та від тисячі — тисячі двохсот доларів у каюті з балконом. Щоб забронювати круїз або готель, вам необхідно стати членом клубу і, окрім доступу на платформу, отримати всі переваги участі у міжнародному клубі, в тому числі гарантію найвигіднішої ціни, можливість накопичення на свої подорожі та отримання знижок від двадцяти п'яти відсотків. Давайте я покажу вам, як це працює. Реєстрація у клубі і перший платіж складають двісті доларів. Це не плата за участь, вся ця сума йде на ваш тревел-рахунок і буде використовуватися для оплати ваших подорожей.
І так, сто доларів йдуть на синю картку, з якою ви можете бронювати готелі, а другі сто доларів йдуть на золоту картку, з якою ви бронюєте круїзи, і вони подвоюються компанією і вже складають двісті доларів. Тобто, як тільки ви зробили перший платіж у розмірі двісті доларів, на вашому тревел-рахунку відразу з'являється триста бонусних балів, які дорівнюють трьохстам доларам. В подальшому ваш щомісячний платіж складає сто доларів і подвоюється компанією. Тобто на другий місяць ви інвестуєте наступні сто доларів, вони подвоюються і на вашій золотій картці вже чотириста бонусних балів. На третій місяць ви додаєте ще сто доларів і у вас вже шістсот бонусних балів. Як же забронювати круїз? Наприклад, ви знайшли круїз по Європі – Італія, Іспанія, Франція на сім днів за тисячу двісті доларів на двох в каюті з балконом. п'ятдесят відсотків від вартості цього круїзу ви списуєте з золотої картки, це шістсот бонусних балів. І п'ятдесят відсотків з вашої фізичної картки, наприклад, Монобанку чи Приватбанку. Таким чином, реальні кошти, які ви оплатили за цей круїз, складають шістсот доларів з вашої фізичної картки, плюс триста доларів з золотої картки, решта за рахунок нарахованих бонусних балів, тобто дев'ятсот доларів, при вартості круїзу тисяча двісті доларів. Це двадцять п'ять відсотків знижки і зекономлені триста доларів. Крім того, п'ятдесят відсотків, які ви оплатили з вашої картки, а це шістсот доларів, повертаються на вашу синю картку кешбеком. І тепер сума на цій картці складає вже сімсот доларів. І ви можете також в подальшому використовувати їх на знижки при бронюванні. Тобто InCruises пропонує вам цільову інвестицію на подорожі з дохідністю двадцять п'ять відсотків у валюті. Для порівняння, якщо ви будете відкладати ваші кошти в банк на депозит, ваша дохідність у валюті складе не більше, ніж нуль цілих один десятий відсотка. Які ж гарантії? У банку ваш депозит під нуль цілих один десятий відсоток застрахований Державним фондом гарантування вкладів фізичних осіб. В InCruises всі ваші інвестиції, які принесуть вам знижку у розмірі двадцять п'ять відсотків, застраховані міжнародною страховою компанією Trust My Travel, яка вже десять років страхує кошти мандрівників у туристичній галузі. Компанія обробляє туристичні платежі більш ніж на один і два мільярди доларів на рік і працює у ста двадцяти країнах світу. Що робити, якщо у мене в цьому місяці форс-мажор і я не маю змоги сплатити свій щомісячний внесок?
Компанія дуже гнучка у цьому випадку і дає вам можливість оплатити ваш рахунок протягом дев'яноста днів, щоб залишатися активним членом клубу. Зобов'язання платити щомісячно є тільки з моменту бронювання круїзу і до повернення з нього. Чому компанії вигідно надавати такі великі знижки? InCruises має прямі контракти з найбільшими круїзними лініями і завдяки великій кількості членів клубу та членській системі може гарантувати круїзним лініям викуп великої кількості кают. Так, завдяки великому обсягу бронювання InCruises має знижки від круїзних ліній у розмірі сорок відсотків, частиною яких компанія ділиться зі своїми членами у вигляді бонусної системи. Крім прямих контрактів з круїзними лініями, компанія InCruises забезпечена облігаціями та отримала ліцензію Seller of Travel в Каліфорнії, Флориді та Вашингтоні згідно законодавства цих штатів, а також є членом Міжнародної асоціації круїзних ліній.
Привіт! Моє ім'я Тетяна Коршун, і я запрошую тебе у неймовірний світ подорожей. Я впевнена, що в тебе залишилися сумніви і купа запитань. І це нормально. Коли я вперше дізналася про компанію, в мене також були сумніви і запитання. Але моя цікавість і жага до подорожей змусила мене усьому розібратися. Те ж саме я пропоную зробити тобі. Я допоможу тобі розібратися і відповім на всі твої запитання. Тож зв'яжись зі мною будь-яким зручним для тебе способом, і, можливо, вже дуже скоро ми зустрінемося у круїзі. Чекаю на твоє повідомлення.